Нешановний Садовий! Мої побратими казали це питання не піднімати. Упаси Боже! Якщо ще раз буде сказано, що можливо націоналістичні рухи чи аля мілітарні структури, вони будуть фінансуватися з московської кишені, це буде останнє, що ви скажете в своєму житті.
З таким гучним зверненням до міського голови Львова виступили націоналісти. У день листопадового чину вони зібралися біля стін ратуші, аби вшанувати пам'ять про полеглих борців за українську державу і висловити невдоволення заявам міського голови.
Ми не дамо споплюжити націоналістів! Ми не дамо споплюжити націоналістичний рух!
Все через слова міського голови у його крайньому інтерв'ю. Там Андрій Садовий звинуватив націоналістів в роботі на Росію. На його думку, московити завжди використовують мовне питання у своїй пропаганді. Тому РФ начебто буде вкладати величезні кошти в різні радикальні націоналістичні рухи, аби дестабілізувати ситуацію в Україні.
Ця тема завжди експлуатувалася проросійськими силами або тими, хто отримував фінансування зі сторони країни-агресора. І ви повинні розуміти, що москалота буде вкидувати мільярди, щоб дестабілізовувати ситуацію в Україні. Тому що вони вже зрозуміли, що вони не зможуть захопити нас, як вони це планували, тому вони будуть вкидувати кошти на підтримку різних націоналістичних, можливо, знаєте, там радикальних рухів.
Невдоволення щодо слів міського голови активно висловлюють і львів'яни. Люди вважають, що ситуація з використанням російської мови на вулицях міста і справді погіршилась. Тому націоналісти та всі ті, хто бореться за українську мову, мають продовжувати свою працю.
Ну, мені здається, що він 100% він не правий, тому що насправді, ну як, скільки можна доводити, що ми в своїй державі маємо говорити своєю мовою. Ми вже пройшли дуже довгий шлях для того, щоб ситуацію докорінно змінити. І <clears throat> ну, я взагалі не розумію, що він має на увазі. Він же ж не з дуба впав.
Я думаю, що націоналісти все ж таки потрібні, тому щоб зберегти ідентичність нашої держави, нам потрібні люди, які думають в такому руслі, що нам треба зберегти свою мову, культуру. Може, не вороже ставитись до, може, м'яка має бути українізація, не дуже різка, але вона має бути. Інакше ми не збережемо державу.
Я взагалі не можу сказати, хто тут є патріот України, в тому числі такі люди, як мер Львова. Тут скоро не буде Львова, буде тільки Это самая русская речь.
Ми свою мову все одно маємо захищати. Навіть якщо Росія це використовує, не завжди треба боятися, що скаже Росія, і не завжди треба йти їй на поступки. Взагалі-то національну ідею я підтримую і вважаю, що це правильно, нашу мову треба підтримувати і ставити питання, що розмовляти ми маємо в Україні українською мовою.
Каріна Нечитайло, Софія Фенко, телеканал НТА.